Ми дебіли. У нас були гострі, незрозумілі, невиразні рухи, а не плавні, красиві.
Чуєш, там зараз змінюється музика. Раз. Раз. Давай ніжку. Ну ти на мене не дивишся. Я кажу раз, а ти робиш два. Та все, ну, ну ти на мене не дивишся.
Ось!
Нам потрібно було синхронно це робити, а тут, тут з'явилася якась проблема.
Чуєш?
Та я ж рахую. Я кажу раз, ти типу і раз, то я на тебе дивлюсь.
Е,
А ти собі своє хчеш. Ну, капець. Ти не чуєш мене і не розумієш.
там пінила щось, кричала.
Вони так робили, вони не так. Ти робиш отак.
Ця нога в мене отут була.
А що заважає тобі зробити отак? Едем включив свого пофігіста. Танцюємо, зробимо, і немає різниці як. Ти як фраєр стоїш отак.
Якщо я зараз почну з нею суперечку, добрим це точно не закінчиться.
От чесно, фу, я не можу з тобою говорити.
Тепер дивись, іди сюди.
Мене почало це дратувати, я почала нервуватися, я не хотіла нічого робити.
Ти трясся, та ти кипішуєш просто так.
Та я про що, ти розумієш, що час спливає?
Вони не будуть думати, ух, він зараз палець неправильно поставив, чи опа, не той рух.
Ну просто якщо ми беремося за це, то хочеться, щоб ідеально було.
Тому... А як же ж? Але ж теж, убивати нервові клітини на цьому не треба.
Ну, так, ідемо. Ми робимо з тобою ці штуки правильно?
Так?
Оля розпинається, і Едем її дуже уважно слухає.
Так багато інформації у мене голова не може опрацювати. Ну, не слухав її.
Красавчик. Ти можеш пам'ятати, ми робимо одну справу. Ми робимо з тобою ці штуки, правильно? Потім починається повільна музика, ми повертаємося, ідемо в притопі, потім доходимо, і я плескаю, ти молишся, так?
Стоп, давай ще раз.
А про що ти думав щойно?
Я думав про гору.
Едем мене не слухає, це не може не дратувати. Я тобі говорила, а ти просто махав головою.
Якого хріна ти горлаєш, трясця? Вімкнула командира. Хореографка ти моя. Я тобі не чмошник, як всі твої кенти, трясця.
Набридло. Який чмошник, я ж нормально.
Не знаю, твої одногрупники, трясця.
А тепер слухай мене сюди, ти не можеш говорити зі мною так, я дівчина, а не твій кент з базару.
З якого базару?
Не знаю, де ти так говориш, а з ким ти там, узбеки твої, з ким ти так говориш.
У мене нема на базарі кентів. З усіма я так розмовляю. Мені вже конкретно набридло сваритися, я вже втомився. Потроху, потроху вона просто додавала газу.
Просто можна було сказати, ну вибач, а ти розпінувся через те, що ти не правий.
Ага. Вибач, вибач, трясця. За що, стерво? Я двері неправильно відчиню, ти мені теж будеш ображатися, трясця?
Чого я це терплю?
Ага. Бери квиток, лети додому.
Просто розвернувся і пішов. Тепер роби, що хочеш.
Зовсім поплутала. Якби я все, що в мене всередині показував, я крикнув би, гаркнув на неї, звалила б в сльозах вся. Не захоче танцювати, я перед нею циці м'яти теж не буду. На це все взагалі.
Я очікувала, що він зараз повернеться і скаже, ну вибач, там щось.
Гальмуй.
Що?
Ми будемо танцювати?
Ну, для чого?
Ми це дарма вчили стільки?
Ну, так і що? Це означає, ну диви, що ти мене шарпаєш.
Іди сюди. Послухай, що я говорю, не випендрюйся. Ми будемо танцювати, я в тебе питаю.
Я випендрююсь.
Так, так, ні, ні. Нормально, я тобі говорю.
Ти тільки...
Ти скажи так, якщо так, то ми їдемо.
Ти щойно мене покрив шістдесятим матом.
А потім ми вже з тобою помиримось.
Ти розумієш, в чому суть випробування?
Помов... Ну, ми допомагали одне одному чи ні?
Ти не розумієш, в чому суть випробування.
Ми допомагали одне одному.
Яке ми одне ціле, коли ти говориш мені збирай валізу, аля улю додому.
Нічого. Не раху...
Це так виглядає одне ціле.
Ми... Ми йдемо танцювати.
Так виглядає одне ціле.
Ні, не так.
Ну і все.
Я в такі моменти взагалі нічого не розумію. Ну, не розумію. Я себе не контролюю. Мені в натурі хотілося вибухнути.
Матом просто.
А потім, а потім ми вже помиримося.
Сенс нам. Ну що ти робиш?
Скажи так!
Я не можу. Боже, та що ти робиш з мене істеричку? Чого я маю плакати? Ти навіть не вибачаєшся, нічого не говориш.
Якого я маю перед тобою вибачатися?
Та поїхали.
Я не хотів вибачатися, тому що я вже задрався перед нею постійно вибачатися. Так.
Ти зовсім ненормальний. Я з тобою ми нас... Ну що ти бігаєш? Ти що, дівчинка?
Ще трохи і все. Не біси мене, дідько!
Ти завжди...
Не біси мене!
Ти ображаєшся завжди. Ну чого ти, чого?
Нахера ти так базариш, трясця? Нахер ти базариш так?
Що ти зробив щойно? Так все.
Іди на...
Що?
Нічого, стерво.
Я не очікувала, що він так зірветься.
Якщо ми сваримося постійно, нахера взагалі так жити? Яка ми нафіг команда? Нічого спільного.
Я так жити не хочу. Мені страшно від такої думки, що так може бути все життя. Я явно до нього не піду. Я не хочу виступати.
Настав час виступу. Едем, як завжди, швидко вгамував свій гнів і вже на місці. Та Олі все немає.
Ну, я був трохи пригнічений, думав, ну, прийде вона чи не прийде. Як вона, що вона, де вона, про що вона зараз думає? Ще я думав, як я буду пояснювати Даніелю, чому я сам, де Оля. Як я буду сам виступати.
Дивлюся, чалить зліва. Вздовж пляжу. Дивлюся, коситься, типу, така, типу, ображена. Ти прийшла таки, іди сюди. Я зрадів, моя маленька. Фух, зовсім так. Ти прийшла до мене.
Я не змогла вже ображатися, просто розумію, що я його люблю і...
Я не хотів, вибач, я був злий, чесно. Я тебе люблю.
Я тебе теж. Зараз ми.
Наступний вихід Олі та Едема.
Чесно кажучи, я не боявся, хоч там і була купа народу. Для мене головним було, що поряд зі мною була Оля. Моя Оля і все.
Почекай, почекай, почекай. Я забула. Якщо так рука, то так.
Я дуже поважаю людей, котрі доводять справу до кінця. Але це випробування було для того, щоб ви навчились допомагати і підтримувати одне одного. Як ви вважаєте, ви підтримували одне одного сьогодні? Чесно.
Так, спочатку так.
Потім
Я навіть не хочу нічого говорити.
Ми посварились через дрібницю, так, це було...
Чесно, ми посварилися зовсім.
все, що відбувалося з вами вчора, позначилось сьогодні на сцені. Ви не були командою.
Я розумів, що ключ ми сьогодні не здобудемо.
І, на жаль, цей ключ лишається в мене.
Так, я засмутився, я сподівався, що ключ буде в нас.
Ми обоє були неправі.
Вона мене не зрозуміла, і я її десь не зрозумів, вчасно не вибачився.
Олю, тобі важливо тільки, щоб Едем вибачився?
Мені важливо, щоб він мене слухав і поважав.
Як ти вважаєш, чому він перестав тебе поважати і цінувати?
Поки я була не його, це я була для нього ідолом. Тепер він знає, що я нікуди не піду, може вже говорити «давай, вали звідси».
Так, а якби, якби...
Тобі сумно через те, що ви постійно сваритесь? Ти хотіла б, щоб було інакше? Едеме, тобі сумно від того, що ви сваритесь?
Ну, звісно, це все напружує, нагнітає.
Едеме, ти не правий, коли ображаєш свою жінку і можеш їй хамити. І потім дізнайся, що вона вже з кимось іншим.
А що, терпіти цю херню весь час?
Не реагуй, не подобається, не розмовляй з нею.
Я що? Нормально, нормальна ідея. Так, я згоден. Якщо я не змінюся, вона не буде зі мною. Якщо вона не зміниться, я теж це довго не терпітиму. Я готовий змінюватися. Коли вона буде мене злити, я буду просто мовчати.
Якщо ти хочеш тиху, спокійну жінку поряд з собою, це не Оля. Олю, якщо ти хочеш спокійного чоловіка поряд з собою, який би робив тільки те, що ти сказала, це не Едем.
Ми повинні навчитися сприймати одне одного такими, якими є, або не сприймати зовсім, тому що виправити людину повністю не вийде.